В місті Ужгород, в одному з самих елітних районів міста, продається гарний двоповерховий будинок загальною площею 301 квадратний метр, розташований на земельній ділянці 20 сотин. Будинок побудований з цегли. На першому поверсі цього будинку є великий зал, кімната, кухня, санвузол. В будинку тепла підлога, паркет, камінний зал 31 квадратний метр. Гарна столярка завезена з Угорщини із євробрусу. В будинку є всі центральні комунікації, вода, газ, газове опалення, є газовий котел, газова колонка. Будинок огороджений по периметру, огорожа зроблена з натурального каменю. Кухня в будинку 16 квадратних метрів з вмонтованими меблями з натурального дерева. Є вихід на терасу, велика тераса. На другому поверсі 4 кімнати з балконами, балкони з ковкою. Так само є санвузол. Кімнати хороші, просторі, великі, світлі. Перекриття будинку монолітні. Будинок не утеплений, побудований з хорошої добротної цегли. Дах в будинку натуральна черепиця, брамас. На ділянку 20 сотин виведена водичка для поливу. Є господарчі прибудови. Двір викладено гранітною бруківкою. Є сад фруктовий висаджено. Ворота в будинку, заїзд в будинок у двір ковані. Будинок побудований, великий гараж з автоматичними воротами, з відливами, з лівньовкою. Тут ми бачимо газовий котел, газову колонку, бойлер на підігрів води. Зроблено в будинку декор гіпсовий із гіпсу. Тобто будинок побудований добротно для себе.